Коли мені було 11 років, я побачив фото палаючого вулкану. Цей образ запам'ятався мені своєю силою. Вулкан викликав страх і захоплення. Я мусив побачити це на власні очі. Саме з цією давньою мрією я приїхав до Вануату. Дорогою до кратеру Марум на острові Амбрим я насолоджувався справжнім життям, що вирувало навколо. Тамтешній світ сповнений кольору та щастя, яке приходить просто від того, що людина вміє насолоджуватися простими речами, які є у її житті. Іноді ти знаходиш щось нове і залишаєшся один. А іноді ти знаходиш нових друзів на своєму шляху. Цей світ приваблює тебе, незважаючи на поширену думку про його відлюдність. І хоча певної миті ти можеш відчути себе трохи самотнім, насправді, якщо озирнутися навколо себе, ти знайдеш багато друзів. Подорожі не бувають бездоганними у всьому. Шлях до чудес природи часом лежить через одноманітні пейзажі. Але ти знайдеш щастя і у цій миті, і ти відчуєш силу, з якою підеш далі. Там, на вершині, я несподівано зустрівся з Джефом. Джеф – мандрівник, він теж йшов до вулкану. Так, у дорозі я знайшов собі друга і супутника.
Джеф, відомий у всьому світі професіонал та мандрівник. Він сказав, що його мрія, як і моя, теж почалася з фотознімку у старому журналі. Можливо, вулкан впізнає тих, хто йде за своєю мрією. Нарешті ми дізнаємося про це, коли побачимо кратер Марум. Серце землі Амбрем. Джеф каже, що, можливо, зроблене сьогодні фото колись стане чиєюсь мрією. Зрештою, саме так почався шлях Джефа, саме так почався і мій шлях сюди. Бути розумним просто. LG G3.